Усім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні мотиваційне відео. Проаналізувала свій канал і побачила, що YouTube дуже мало рекомендує мої відео. Знизились рекомендації, не знаю, з чим це пов'язане, можливо, з перервою, яка була на моєму каналі. Але бачу, що інші дівчата-блогери також скаржаться на те, що дуже впали рекомендації. Тому прошу вашої допомоги, підтримки у вигляді активності, переглядів, лайків, коментарів, підписок, якщо ви не підписані, але дивитесь, вам подобається мій канал. Також є ще такий спосіб, <laughs> як відписатися, а потім підписатися на мій канал. Для мене це хобі, для мене це розвантаження. Мені дуже подобається знімати відео, створювати влоги. Тому наперед буду всім щиро вдячна і бажаю приємного перегляду.
Сьогодні будемо відмивати ванну кімнату. Я вже давно не чистила плитку, саме ту, що знаходиться біля душу. Якраз співпало, що вдома залишилась одна, хлопці поїхали до мами, і я вирішила приділити увагу саме ванній, бо коли всі вдома, обов'язково комусь потрібно в душ, комусь в туалет, і ось так, щоб була можливість усе відмити і відчистити, то це велика рідкість.
Мені потрібно вимити ось це скло. Тут, якщо видно, ось бачите, вапняний наліт. Також хочу пройти ось цю частину, добре відчистити. Дуже класно, що плитка сіра і на ній <laughs> нічого не видно, видно, якщо падає світло. Почищу душ, ванна, умивальник, попротирати всі горизонтальні поверхні, скло потрібно вимити. Хочу ще машинку правильно теж протерти скло, бо там якийсь утворився наліт у мене. Так, що я буду використовувати? В попередньому відео показувала, що замовила ось таку пасту для видалення іржі та вапна. І ось якраз хочу нею відчистити скло. Ось такий у мене є екозасіб для миття скла. Це буду використовувати для дзеркал і ось цієї сторони скла. Ну, для очищення ванної кімнати це у мене для змішувача і для душу. Це для таких поверхонь з покриттям. Дуже класний. Це в мене друга, здається, банка. Просто супер. Взагалі іншого і не потрібно нічого. Класно видаляє вапняний наліт. Зараз покажу. Так. А ось цим засобом буду вже протирати горизонтальні поверхні, протру шухляди, І ось цю шафу.
I want a new game or new clothes, buy something to fill the hole. It quickly satisfies for a minute, then it dies. I want some new toys to fill the void, drown me in material noise. That's typically me, spending money to feel free. And I try to tell myself no, but then I do it all again when my dopamine is low. So sometimes I think that I am dumb and I am destined for nothing. And I will keep making stupid decisions that ruin my life.
Перше, що мені потрібно, це нанести усі засоби на поверхні, щоб вони почали діяти. Починаю наносити пасту на скло, наношу на вологе скло, щоб вона добре розподілялась, і також наношу цю пасту на плитку, яка знаходиться біля душу. Тут вона постійно волога, вапняний наліт досить сильний. В нашому місті така вода з великим вмістом вапна. І ось цей наліт утворюється навіть незважаючи на те, що у нас на вході в квартиру стоять фільтри для очищення води. Ми якраз декілька днів тому замінили ці фільтри. Зараз вода йде чиста, тому треба все відмити.
Вирішила помити ось цей душ і подивіться, що я тут побачила. Це просто якийсь жах. Я сюди не заглядала, так протирала, а ось так, щоб зверху подивитись, я не дивилась, я навіть уявити не могла, що тут ось таке. Так, буду використовувати зараз ось цей засіб. Якраз і побачимо, як він працює. Капець. Так, ну що, зараз так хочу пройтись, бо там щілині. Хочу пройтись зубною щіткою.
Decisions that ruin my life. Sometimes I think that I need some time away from my own mind, so I won't keep making stupid decisions for the rest of my life. No, oh, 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 I keep making, oh, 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 I keep making, oh, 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 I keep making stupid decisions. I want a new car.
Так, пройшло ще хвилин 8, мабуть.
Так, ну ось тут в заглибленні трішки залишилось, але я думаю, ще один раз. І так, ось трішечки ще є залишки. Але я думаю, наступний раз ось тут все відійшло. Зараз змию, витру насухо і подивимось, що з цього вийшло. Я так розумію, що під тиском тут вода піднімається, можливо, тут немає не герметично, тому я так розумію, що проблема тут така буде завжди. Треба буде показати чоловіку. Так, зараз витру насухо, подивимось, що у нас вийшло. Витерла повністю насухо. Що залишилось? Залишилось ось тут місце, але мені здається, я там щіточкою не пройшлась, і ось це наступного разу зникне. Так, ось тут щось залишилось, але я думаю, це також. Так, ну, в принципі, для одного разу дуже добре, тому що я ж кажу, я сюди навіть не заглядала, я навіть і не підозрювала, що тут щось таке може бути. Але я зараз вже не буду повторний раз, а десь через тиждень якраз подивлюсь, наскільки воно швидко тут утворюється.
I wanna hit the road, I never ever ever wanna go home. I wanna feel love, I wanna get lost, I don't wanna care about the cost. 'Cause sometimes I think that I am dumb.
Поки засоби будуть діяти, я хочу помити поверхні, які не потребують чищення. І ось цей універсальний засіб для прибирання підходить для швидкого прибирання будь-яких поверхонь. Всі ці засоби, якими я користуюсь, екологічні, нешкідливі для здоров'я і дуже ефективні. До речі, цей спрей можна використовувати навіть в холодильнику, він не потребує змивання, дуже швидко видаляє бруд, не залишає розводів, швидко сохне, просто знахідка для щоденного прибирання. Всі ці засоби купую я, також на них перейшла моя сестра, дуже задоволена, це український виробник, окрім екологічності та безпеки для здоров'я, пропонує співпрацю. І, наприклад, я вже довгий час купую ці продукти, користуюсь ними, рекомендую іншим і за це отримую знижку та бонуси.
Цими бонусами я розраховуюсь за наступні покупки. Це дуже вигідно та ще й за такий якісний товар. Тому звертайтесь, кого цікавить, поділюсь інформацією.
Fall, I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms, your arms. Headed straight down through the night clouds, soar as my heart pounds. 10,000 feet, but you're my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I know you got me. Butterfly feeling, edge of a cliff. Rush of adrenaline in your kiss. Tethered up together, we could go the distance. Yeah, this atmosphere.
Тепер змиваю пасту. Паста знаходилась на поверхні приблизно 20 хвилин, поки я мила інші поверхні. Також змиваю засіб, який нанесла на душ. Треба гарненько пройтись мікрофібровою серветкою. До речі, ці серветки з копієчки, я ними дуже задоволена. І так само проходжу ванну, ванна аж скрипить після цієї пасти, дуже легко змивається.
Baby, know you'll catch me whenever I fall. I know you got me.
І тепер насухо протираю, щоб можна було подивитись на результат.
I know you got me. I know you got me. Falling for you fast, I'm not afraid to land, 'cause you're my only solid ground. Flecks of gold in your eyes, it feels just like a sunrise. This is gonna take me down. You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever.
Так само змиваю пасту із умивальника. До речі, я нічого тут не тру, просто все змиваю мікрофібровою серветкою. Рукавичку, якою я наносила пасту, придбала у Аврорі. Вона продається у відділу для душу, але я не уявляю, як нею мити тіло. Мені здається, можна пошкодити шкіру, а от для прибирання самий раз.
You make me wanna stay, take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you're safe. You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms, your arms. Headed straight down through the
Всі вологі роботи завершені, тепер переходжу до скла. Цей засіб для скла також від компанії Choice, що тут сказати, теж дуже класний. І для ідеального ефекту вже сухе скло протираю з обох боків ось цим засобом для скла, і зараз будемо дивитись на результат.
Tethered up together, we could go the distance.
Yeah, this atmospheric pressure, something when you pull me in, you make me wanna stay, take a leap of faith. I know that you're safe, I know. You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms, your arms.
Жодної краплі. Це моя рука через скло. Ось, бачите, скло. Ось, гляньте. Жодної краплі не видно, дивіться. Круто. Все блистить. Тут перевірити неможливо, але на дотик звичайна гладесенька плитка.
Headed straight down through the night clouds, soar as my heart pounds. 10,000 feet, but you're my parachute, baby, know you'll catch me when
Якщо ви плануєте ремонт і не можете визначитись з кольором плитки, беріть сіру, не пошкодуєте, ви збережете свої нерви та час на прибирання. Я не кажу, що не потрібно мити сіру плитку, але ви не будете кожного разу бачити бруд, вапняний наліт, розводи від води. Ванна кімната буде виглядати охайно в будь-якому випадку.
you, baby, know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms, your arms. Headed straight down through the night clouds, soar as my heart pounds. 10,000 feet, but you're my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I know you got me.
Забрала посилочку. Так, замовляла на розетці. Тут у мене оливкова олія. Замовляю саме ось таку. Ця олія в мене йде на майонез. У мене діти дуже полюбляють шаурму і хочеш не хочеш, потрібно туди додавати майонез. Я майонез не купую, не знаю, вже досить довгий час, і готую ось цієї олії. Для цього мені потрібне одне яйце. Далі додаю пів чайної ложечки солі, ось так, чайну ложку цукру, ось так, потім чайну ложку лимонного соку.
Чайну ложку ось такої американської гірчиці. Вона мені більше подобається, ніж звичайна міцна, бо в міцній є така гірчинка, а ось ця американська, вона солодка. Тому додаю, десь приблизно ось так. І далі заливаю ось цю олію. Це рафінована оливкова олія, і вона не шкідлива, так як рафінована соняшникова олія. Тому я для майонезу використовую саме цю. Заливаю, у мене тут є поділка 250 мл, але це виходить трішки менше, ніж 250 мл, бо там вже є яйце і інші інгредієнти. Трішечки ось так, більше, ніж поділка 250 мл. Приблизно. Густина майонеза також залежить від розміру яйця, тому я яйце завжди беру невелике. І чим менше яйця і більше олії, тим майонез буде міцнішим, таким густішим. Тепер ставлю блендер ось так на дно і вмикаю. Дуже-дуже густий, такий як крем. А ще, оскільки це оливкова олія, то в холодильнику він стає ще густішим. Ну, це просто якийсь нереальний, неймовірний смак, дуже смачно. Смачнішого майонеза, повірте, просто <laughs> не існує.
I'm trying so hard not to like you, but there's so much that I like. And I know that you feel the same about us. Yeah, but the timing isn't right. So I'ma just let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, It hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go, and I'll leave it to the universe. Let's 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 leave it to the universe. No, I'm not gonna wait, but it'll never be too late. You're into faith and I'm into fate. So I'ma give it some space, 'cause love ain't a race to be won. Ain't a race to be won. And maybe someday we'll find a new way between love and lust, respect and pray. We put the kettle on after we walk in the morning sun. Yeah, but for now I'm gonna let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go, and I'll leave it to the universe. Let's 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 leave it to the universe. So I'ma just let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt.
Так, зараз я в ванні.
And I'ma let go, let go, let go, and I'll leave it to the universe.
Як ви думаєте, що я роблю? Є у мене ось така картинка цукрова. І є в мене ось такий тортик. І що б це значило? А вся справа в тому, що у чоловіка сьогодні день народження, і Валерій дуже хоче йому подарувати тортик з Маквіном. <laughs> Оскільки він дуже любить Маквіна, то думає, що і папа теж любить Маквіна. І він так просив, давай зробимо тортик Маквін, оскільки сьогодні мене вдома не було цілий день, і ми ось тільки-тільки зайшли в хату, я у ванній кімнаті. У мене залишились із дня народження ось такі дві картинки Маквіна. Це цукрові картинки, я їх замовляю для торта на день народження Валерію. І ось замовила випадково три. Одну я використала для торта, а ось дві залишилось. Тому якраз я зараз виріжу сюди картинку, і буде в нас тортик Маквін, і ось такий <laughs> буде лайфхак.
Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe.
Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe. No, I'm not gonna wait, but it'll never be too late. You're into faith and I'm into fate. So I'ma give it some space, 'cause love ain't a race to be won. Ain't a race to be won. And maybe someday we'll find a new way between love and lust, respect and pray. We put the kettle on after we walk in the morning sun. Yeah, but for now I'm gonna let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend. But I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go. And I'll leave it to the universe. Let's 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 leave it to the universe. So I'ma just let go, let go of seeing this.
Подивіться, який нереальний захід сонця. Це взагалі. Камера не передає, які це кольори.
So I'ma just let go, let go of seeing us more than friends. And I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend. But I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. And I'ma let go, let go, let go. And I'll leave it to the universe.